Посмотри, блин.
Ні, ну так можна.
Я, я же левша, блин, у меня слева как раз удар.
Діма. Діма.
Доброго дня, шановні друзі.
Так, всі готові, шановні колеги. Ну, я ж мовчу.
Готові?
Оцінка роботи сесії, будь ласка.
Ви знаєте, ви були присутніми, сесія відбулась, вона була гострою, але була дуже конструктивною. Цій сесії передувала така серйозна підготовча робота за всіма політичними силами, з представниками депутатського корпусу Верховної Ради, опозиційними силами в обласній раді, з представниками партії регіонів, які мають більшість депутатів в обласній раді. І ми вирішили спільно, що Чернігівщина повинна бути мирною, у нас повинен бути спокій і взаєморозуміння. Ми повинні показати приклад всій Україні, що треба вирішувати питання виключно політичним шляхом. Що нема таких питань, які б не можна було вирішити іншим способом. І то, що всі депутати засуджують ті силові методи, які сьогодні, як з одної сторони, так і з іншої сторони. Завжди в таких серйозних конфліктах треба просто трошечки розійтись, трошки відійти, трошки заспокоїтись і знайти можливість зрозуміти, що ми всі українці, що нам жити на цій землі, що тільки оцей пошук консенсусу, пошук вирішення питань мирним шляхом із взаємоповагою до, один до одного, тільки цей шлях дасть результат. І ви це побачили по голосуванню, що фактично із сімдесяти чотирьох депутатів сімдесят три проголосували за спільну заяву. Це іще раз показує те, що український народ дозрів до того, щоб прийняти такі рішення, які б задовольнили всіх. А це рішення, ну я скажу, не такі вже й складні. Це, по-перше, поважати свій власний народ. Це поважати Конституцію. Якщо треба, її треба переглянути. Врахувати менталітет українського народу, а не брати якісь зразки з інших народів і можливості якось працювати в цьому полі. Це дуже складне питання, але сьогодні ми показали, що його можна вирішувати.
Анатолій Іванович, скажіть, будь ласка, а чого губернатор ховається від преси?
Да, будь ласка.
Чого він не підійшов разом з вами, як ви це зазвичай робите після сесії?
Ну, ви знаєте, я з ним на цю тему ще не розмовляв, і йому, по-моєму, ніхто не пропонував.
Ну, ви ж виходили разом, він щось сказав вам на прощання?
Ну, розмова була тільки за мною, щоб я провів прес-конференцію.
Ну, ви ж зазвичай вдвох виходите.
У них є прес-служба, я не знаю, хто з ним домовлявся чи не домовлявся. Він відкритий теж для спілкування завжди, ви з ним зустрічаєтесь дуже часто.
Але останнім часом щось не бачимо його.
Ну, це не до мене питання, я вибачаю.
Що буде з приміщенням обласної ради?
Угу.
Мають залишити, є домовленість?
Да, у нас є домовленість, що люди, які знаходились в обласній раді, вони повинні звільнити. Це ми вчора договорились із депутатами Верховної Ради, сьогодні з депутатами обласної ради. Вони нам подякували за ту толерантність, за той прийом, який ми надали в обласній раді. І ми надіємося, що ми будемо подальше працювати злагоджено і шукати шляхи виходу із кризи в Україні.
А тепер скажіть, будь ласка, чи будуть правоохоронці, як під облдержадміністрацію, чергувати три чи чотири ряди, чи можна буде вільно все ж таки заходити до приміщення облради сьогодні, завтра? І
Ви як заходили, так і будете заходити, ніяких питань немає. Ми тільки не хотіли б, щоб хтось провокував би на інші дії. Тому що там не тільки працює обласна рада, там і обласне фінансове управління, і управління юстиції. Тобто це така установа, яка повинна працювати постійно. А ми завжди раді бачити і депутатів обласної ради, і Верховної Ради, і зустрічатись, приймати рішення. У нас двері відкриті, у нас нема питань.
Оскільки ви працювали цілу ніч і знаєте багато думок, що буде на площі? Будуть барикади, не будуть, буде там протистояння, чи все зміниться так, як і тут?
Ви знаєте, я думаю, що спільна мова буде знайдена. Я хочу в це вірити, тому що інший варіант дуже нехороший. Ні для кого.
Анатолій Івановичу, заява, звичайно, буде оприлюднена на сайті обласної ради, у пресі, у нашій місцевій і на Чернігівщині, і ви направите її до президента, до Верховної Ради, і в які терміни, оскільки зараз багато важливих питань обговорюється і в Києві.
Я думаю, що на протязі найближчих двох-трьох годин ми підготуємо цю заяву, підготуємо розпорядження, відправимо президенту України, Верховну Раду і оприлюднимо обов'язково для засобів масової інформації.
Анатолій Іванович, питання обласного.